Мы выезжаем.
Не можу не змовчати, дівочки. <laughs> Ви ж знаєте, ваша бабуся Світуся, ну як завжди. <laughs> Оренбург тоне, дівочки, тоне. Коли знайшли і спитали будівника тоєї дамби, каже: а, а який ви даєте е, термін годності?" <laughs> Каже: три роки. Дівочки, три роки. На холодильник дають п'ять, а він на дамбу три, хватить. Ні, ну молодці, мені нравиться. Це сльози українців. Сльози українців це течуть. І вас затоплюють росіяни. Знайте це. Кожен росіянин це повинен розуміти. Це сльози українців. Після того, як ви підірвали Каховську гідроелектростанцію. То, що починають затопилися котики, собачки на Росії. Ну, що я скажу, дай таке. А мені шкода котиків і собачок, які загинули після затоплення гідроелектростанції. Ось що мені важко. І больно. Знищено все. Вижило тільки той, хто вмів плавати, і той, хто вмів літати. Після підриву Каховської ГЕС. Так це ще ж не все. <laughs> Слухаємо далі. Постраждалим будинки по стелю <laughs> затоплені, деякі з дахами. Постраждалим Російська Федерація видає тисячу доларів. Я не знаю, що в них за будинки, звісно. Тисяча доларів кожному постраждавшому. Зато Російська Федерація кожен божий день витрачає півмільярда доларів на ракети, танки, щоб вбивати українців. От вам і велика Росія. От і громадяни росіянці, задумайтесь, як за вас піклуються, як за вас переживають і що вас чекає. На ракети, нагадую, танки, на війну, щоб вбивати нас, українців, витрачається в день півмільярда. А вам за знищені будинки тисяча доларів. Хотіла б я побачити, що ж то за будинок можна побудувати за тисячу доларів, при тому, що ми лічно будували двохповерховий будинок. Не знаю, що можна за тисячу доларів. Відновити, хіба що побілити.